Близько полудня в четвертій школі Рівного порожньо. Діти іще не повернулися з міста. Щодня вранці на організаційній лінійці школярі планують різноманітні розважальні, виховні, спортивні заходи. Тому час у здоровичку спливає швидко.
Ми сьогодні були в кінотеатрі «Ера», дивилися мультик.
Оскільки ми є школою сприяння здоров'я, то перевагу ми віддаємо все-таки більш оздоровчим заходам. Під час роботи з другого по дев'ятнадцяте червня табору два дні ми присвячуємо суто День здоров'я і День спорту.
Харчування у таборі «Здоровичок» одноразове. Одна порція шкільного обіду коштує десять гривень тридцять п'ять копійок. Тут і фінанси міського бюджету, і батьківські внески. До слова, загалом з міської скарбниці харчування дітей у пришкільних таборах обійшлося у чотириста тисяч гривень.
Вам смачно в столові?
Так.
Добавки просите чи ні? Вистачає?
Деколи.
Якщо діти забажають добавочки, ми їм накидаємо порцію ще.
А часто просять?
Часто просять.
Із молодших школярів у таборі сформовано чотири загони, а от до складу п'ятого увійшли діти п'ятих-шостих класів. Це так званий мовний загін. Він працює за індивідуальною програмою. Тут діти удосконалюють знання з англійської та німецької.
Ми танцюємо, співаємо, вчимо англійську, тренуємо мовлення. Найчастіше ми проводимо квести, граємося та проводимо тренінги.
В цьому році є певна особливість, це та, що при деяких школах будуть функціонувати мовні групи. Тобто, якщо є пришкільний табір, то буде мовна група за бажанням дітей, і спеціалісти відповідного профілю з англійської мови, з інших предметів будуть так само мати відповідні години для того, щоб безкоштовно попрацювати під час проходження літніх таборів з дітьми. А діти удосконалять свої мовні знання.
Загалом освітяни Рівного мають намір оздоровити у пришкільних таборах майже чотири з половиною тисячі дітей. Кажуть, попри простоту організації, такий вид відпочинку є досить ефективним. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».